Казка Велетень Том. Високо в горах жив велетень на ім'я Том. Його домівка височила над найвищими деревами. Чашка, з якої він пив, була більша за бочку, а чоботи за розміром нагадували човни. Том був дуже добрим велетнем, але люди, які жили поруч, все одно боялися його. Якось Том вирушив до міста, щоб купити вовни на шапку. Побачивши велетня, сторожа негайно закрила браму, а всі мешканці міста з переляку розбіглися по домівках. Але ж Том не падав духом. Він переступив через стіну й увійшов до міста. Коли він ішов вузенькими вулицями, люди виглядали з вікон та кричали йому: «Іди геть із міста, ти надто великий і зруйнуєш наші домівки». Бідний Том був змушений піти з міста без вовни. Коли велетень повернувся додому, він дуже засмутився. Знявши одяг, бідолашний улігся спати й навіть не нагодував свого гігантського кота Тобі, який був завбільшки з коня. Голодний кіт ходив навколо Тома, нявкав та мурчав, випрошуючи їжу, а здалеку його мурчання нагадувало грім. Уночі в місті розігралася страшна буря. Дощ лив, як із відра. А вітер лютував так, що з неба посипалися зірки. Вони нагадували сніжинки і товстим шаром устелили луки та ліси, дерева й будинки. Незабаром буря ущухла. Люди вийшли на двір, але нічого не могли розгледіти, бо без зірок навколо панувала суцільна темрява.
От лихо, бідкалися вони. Хто ж знову почепить зірки на небо? Наступного дня мешканці міста почули наказ короля. Той, хто почепить зірки на небо, отримає сто золотих. Усі в королівстві, від малого до старого, думали, як повернути зірки на небо. Але ніхто нічого так і не вигадав. Раптом найменший хлопчик у місті згадав про велетня Тома, і король негайно послав за ним гінців. Коли Том прийшов до міста, король попросив його: «Допоможи нам». Добрий Том дістав величезний мішок і сказав мешканцям міста зібрати в нього всі зірки. Коли роботу було виконано, велетень узяв мішок і, притуливши до міської стіни височенну драбину, піднявся вище від хмар. По одній, витягуючи з мішка зірки, Том причепив їх на місце. А коли настала ніч, усе королівство освітилося сяянням зірок. Щасливий король із радістю вручив рятівнику сто золотих. «Нащо мені гроші?» – відповів Том. «Мені вони ні до чого. Дайте мені краще, ваше високосте, теплої вовни на шапку». З усього королівства були зібрані вівці. Три дні королівські вівчари стригли їх, і три ночі королівські прялі пряли з вовни товсті нитки. Потім ще три дні королівські майстрині в'язали Тому теплу шапку. І нарешті сто силачів піднесли її велетню. «Спасибі!» – подякував людям Том і, надягнувши шапку, пішов додому. З тих пір городяни більше не боялися велетня і часто запрошували його у своє місто. Кінець.
Понравилась сказка? Ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на мой канал. Вас ждут новые сказки!